Треба було опинитися на орбіті нашої планети.
Я варю том-ям.
І, можливо, саме це і відбулося.
Коротше, я зварила бульйон. Самий звичайний. Два курячих філе стегна.
Розповідає про скарбницю світла як дивне явище земної атмосфери, де між хмарами накопичується світла енергія, а потім під час грози сходить на землю.
Одна цибулька, одна морквочка, сіль, перець, лавровий лист. Трошки в мене було солодкого перцю.
Звичайно, автор має на увазі звичайний блиск і тінь, із землі точно неможливо побачити, як вони формуються.
Буквально декілька цих шматочків. Водичка і трошки сушених овочів з Аврори. У мене просто сушені овочі без приправи.
Зате астронавти на орбітальній космічній станції мають можливість спостерігати це явище кожен день.
Таке все гарне, поки я все це не зіпсувала. <laughs> Не знаю, чи в мене щось вийде. Томат з трошки одного лайма.
Сам Енох стверджував, що все це йому розповів Найвищий чи Бог.
Сік одного лайма. Я так розумію, другий лайм ще для чогось знадобиться. Бо в рецепті два.
Одного разу йому навіть випала честь відвідати палац Найвищого.
Один чесник. Треба було лемонграс, але в мене немає його.
Енох писав, що стіни і підлога там були зроблені з дзеркального кришталю, а освітлювався він світлом, яскравим, як вогонь, але холодним, як сніг.
Я побачила, що цибуля <laughs> зелена схожа на лемонграс, тому в мене зелена цибуля. І от гострий перець. Там не було сказано чистити від цих штучок, я не знаю.
Цей опис
А в мене ще є, от, до речі, я шийтаки купила.
на Розетка весь і смартфони
А, готую, до речі, з рецептом Клопотенка. А, це ще імбир е, потерла.
пилососи, шуми, розігрів, корм, сковорідки і готівка.
Типу, зараз все це треба в ступку перемішати, це буде якийсь соус.
Не пропустіть весну на Розетка. Розетка щоразу поруч. Нова форма життя.
Все, я все перемішала.
А вони існували поза нашою планетою і раніше.
Спробувала, додала ще сіль.
У такому випадку всі ми просто загублена у космосі гілка якоїсь позаземної цивілізації.
І воно по смаку схоже на том-ям. Це типу соус том-ям. І воно схоже на соус том-ям.
І навіть якщо специфічний клімат і мільйони років еволюції змінили наш зовнішній вигляд, то певна схожість з космічними пращурами все одно нікуди не зникла.
А ще я запікаю цю батат малим. Ну, нам теж. Андрій, я не впевнена, що буде їсти, Івана, думаю, буде. Намагаюся зробити, щоб в нього була скоринка.
Чи тому Енох назвав грішних янголів не людьми, а саме людиноподібними?
Але поки що не сильно виходить. Так, фільмую, бо забуду. Значить, я сюди на дуже гарячу сковорідку нарізала два філе стегна і е, оту упаковочку шиїтаки. Обсмажила їх, ну, типу, до золотистої скоринки, сто п'ятдесят грам так було. Обсмажила, потім сюди додала креветки, ну, я думаю, мені грам триста, за рецептом було двісті, але скільки розморозила, стільки додала креветки. Потім додала ложку цього соусу, смажила, поки креветки не стали всі рожеві. Додавала ще трошки свого бульйону ложку для того, щоб, ну, коротше, вона не прогорала, тушкувалася. Все це робила на відносно великому вогні. Я додала ще трошки томатної пасти, тому що мені воно було не червоне і, ну, хотілося ще томатної пасти по смаку. Далі, сказано в рецепті дати три ложки рибного соусу, але він настільки виражений рибний смак має, що я його вирішила не додавати так багато. Просто на око, ну десь може одна, може півтори ложки додала сюди. Я боюся просто, що він мені зіпсує смак. І ще... Е... А, і вилила весь соус. Сказано не весь, і там ще було в рецепті мідії, я про них забула, не купила мідії. І зараз сюди, по ідеї, додаю весь бульйон, воно буде тушкуватися дві хвилинки, і можна їсти. От я додала бульйон, зробила трошки більший вогонь, щоб воно закипіло.
Взагалі було сказано, якщо хочете гостре, то додайте весь соус. Я пробувала, вона мені взагалі не гостра, навіть враховуючи, що я додала весь соус. Ну, зараз попробуємо, коли воно буде вже з цим, з <clears throat> рідиною. Можливо, цей перець дасть більш яскравий смак. Але, ну, смак був дуже схожий вже на том-ям. І в мене ще є кінза. Тобто я ще це зверху кінзою припарю, хоч я її не люблю, але том-ям без кінзи, ну, я не уявляю собі, чесно кажучи. Угу. Отже, виглядає це отак. Далі я вирішила зімпровізувати, імпровізувати, посипати трошки зеленим, зеленої цибульки. І, ну, то, що за рецептом, все ще кінза. І ще сказано полити трошки соком лайму. Тому я видавила ще цедру, оцедру сік з одного, з половинку лайма. Трошки додам е, соку лайму. Отак от. Думаю, буде супер смачно. У нас ще є батат запечений.